Агресор Путін не зацікавлений на даному етапі війни в укладанні угоди. У нього зараз є, є можливість виторгувати собі максимальну преференції, максимальну вигоду від цієї війни. Ситуація така, що він зараз торгує миром. То він пропонує Європі, протиставляє або ж війну, або ж мир. Тобто, і він хоче максимально вигідно продати їм мир. Оскільки Європа ем, боїться війни, вона, скоріш за все, буде реагувати на такі, на такий шантаж і дасть йому те, що йому потрібно. Що йому потрібно? Йому потрібно повернення енергоринків, це саме головне, і йому потрібно Україна, тобто залишити вплив на, на Україну. Поки що, завдяки політиці Трампа, йому це вдається, на жаль. І він зараз намагається розкачувати, максимально розкачувати і отримувати все більше і більше преференцій для себе і для Росії. Тому поки що жодних передумов для миру, на жаль, немає. Будемо сподіватися, що, може, після Нового року щось зміниться, оскільки бюджет Росії також не резиновий. Вони заклали бюджет на двадцять шостий рік на три квартали, четвертий у них пустий. Тобто розрахунок також на те, що у двадцять шостому році вони дотиснуть Україну, дотиснуть Європу і е, все ж таки вийдуть на якісь е, вигідні для себе умови. Нам потрібно триматися. Нам потрібно триматися цей час і, як е, говорять більшість експертів, що нам потрібно, та не тільки експертів, розумних людей, що нам потрібно протриматися на один день довше, ніж Росія. І тоді ми зможемо вберегти державу і, і, і хоч на якихось вийти на якісь умови прийнятні для України.